Про стан виділення коштів для проведення розрахунків з оплати послуг з лікування хворих на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу. З року в рік в області існує і спостерігається значне зростання рівня ниркових захворювань. У 2009 році на обліку перебувало 75 осіб, які потребували лікування методом гемодіалізу. Станом на 1 травня 2015 року в області 233 особи отримують медичну допомогу методом амбулаторного гемодіалізу. У комунальному закладі Черкаська обласна лікарня Черкаської обласної ради та її філіях медичну допомогу методом гемодіалізу отримують 152 особи, з яких дві особи переселенці з Луганської області. У ТОВ «Фрезеніус» лікування отримує 81 особа. Рішенням обласної ради прийнято обласну програму надання медичної допомоги хворим нефрологічного профілю на 2014-2017 роки, на виконання якої в поточному році виділено 8 мільйонів гривень в умовах співфінансування з місцевими бюджетами та 2,8 мільйона гривень на погашення заборгованості за отримані послуги у 2014 році. Незважаючи на це, існує проблема розрахунків за надані послуги з ТОВ «Фрезеніус». І взагалі існує проблема, що стосується фінансування саме цього напрямку. До слова запрошую заступника директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Найдена Олега Володимировича. Будь ласка.
Станом на 1.1.2015 року загальна сума кредиторської заборгованості, яка утворилася по розрахунках за послуги з лікування методом гемодіалізу, склала 4 мільйона 249 тисяч гривень. На сьогоднішній день обсяг коштів, виділений на погашення заборгованості, становить 3 мільйона 965 тисяч гривень, в тому числі за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету місцевим бюджетом 2 мільйона 779 тисяч гривень, за рахунок коштів місцевих бюджетів 1 186 тисяч гривень. В повному обсязі проведено розрахунки з погашення кредиторської заборгованості в місті Черкаси, Золотоніському, Драбівському, Канівському та Черкаському районах. Не в повному обсязі виділено кошти в Кам'янському районі та Городищенському районі. В Кам'янському районі з необхідних 389 тисяч гривень виділено 105 тисяч гривень. І це лише кошти субвенції з обласного бюджету. За попередньою інформацією, питання виділення коштів районним бюджетом буде розглядатися при перегляді районного бюджету за результатами 6 місяців. В Городищенському районі сума заборгованості становить 465,8 тисяч гривень. Обсяг профінансованих та перерахованих коштів складає 152,3 тисяч гривень, в тому числі кошти обласного бюджету 105,8 тисяч гривень. Станом на 20.05.2015 року, як сказав Юрій Олегович, Послуги з лікування методом гемодіалізу в області отримує 81 хворий. Орієнтовна кількість процедур з гемодіалізу, яку отримують хворі до кінця 2015 року, становить 12 335 процедур. Вартість однієї процедури гемодіалізу становить 1675 гривень і 49 копійок. Потреба в коштах на оплату послуг з лікування до кінця року становить 20 мільйонів 731 тисяча гривень. На сьогоднішній день загалом в місцевих бюджетах виділено кошти в розмірі 8 мільйонів 901,1 тисячі гривень, з яких 8 мільйонів – це субвенція з обласного бюджету, решта 901,1 тисяч гривень з бюджету міста районів. Станом на цей час в повному розмірі виділено кошти за рахунок субвенції обласного бюджету та видатків з місцевих бюджетів, розпочато процедуру закупівлі в Канівському та Христинівському районах. Кошти на проведення розрахунків виділено частково за рахунок субвенцій з обласного бюджету та місцевих бюджетів. Розпочато процедури закупівлі послуг та планується проводити розрахунки в Катеринопільському. Укладено договір та проводяться розрахунки за рахунок районного бюджету міста Сміла, Городищенському та Драбівському районах. В місті Черкаси, де найбільша кількість хворих на хронічну ниркову недостатність, виділено кошти виключно за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Проведено процедуру закупівлі та здійснюється укладення договору на оплату послуг за результатами торгів. Кошти для оплати послуг виділено тільки за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету. Розпочато процедуру торгів та планується проводити розрахунки в місті Канів, але там Канів передає Канівському району, Канівський район проводить розрахунки, Кам'янському та Черкаському районах. Кошти виділено частково, але виключно за рахунок субвенцій з обласного бюджету, без передбачення додаткових видатків в місцевих бюджетах. Процедуру закупівлі не розпочато, але за наданою інформацією планується розпочати найближчим часом. В місті Золотоноша та Золотоніському районі, місто Умань, Монастирищенський район. В Смілянському, Тальнівському та Шполянському районах також виділені кошти для проведення розрахунків за послуги з лікування не в повному розмірі з обласного бюджету, без передбачення в місцевих бюджетах додаткових коштів. І в цих регіонах процедура закупівлі не розпочиналася і згідно наданої інформації наразі не планується. Найбільш складна ситуація в Корсунь-Шевченківському районі, де кошти хоча й виділено за рахунок субвенцій з обласного бюджету, але не планується розпочинати процедуру торгів та проводити оплату послуг. Директором департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації було проведено зустрічі в Смілянському, Тальнівському, Шполянському та Корсунь-Шевченківському районах з приводу наболілих питань з головними лікарями закладів охорони здоров'я. З метою покращення стану оплати послуг департаментом неодноразово направлялися звернення до керівництва районів та міста, головних лікарів щодо необхідності виділення потрібних коштів для оплати послуг з лікування. Останнє звернення від 7.05.2015.
Це звернення було Умань, Корсунь, Шевченківський, Монастирищенський, Смілянський, Тальнівський, Черкаський та Шполянський райони до керівників органів місцевої влади, головних лікарів щодо необхідності додаткового виділення коштів та проведення розрахунків. На виконання пункту 6 доручення голови облдержадміністрації від 17.09.2014 номер 50-д за підсумками координаційної наради та відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації від 7.11.2014 номер 457 було створено комісію з питань надання медичної допомоги хворим, які перебувають на лікуванні замісної ниркової терапії та контролю за якістю лікування. Було проведено три засідання вищезазначеної комісії під головуванням заступника голови керівника апарату облдержадміністрації Коваля Віталія Володимировича, на яких розглядалося питання співпраці з ТОВ «Фрезеніус Медікал Кер Україна». Обласна державна адміністрація та обласна рада протягом 2014 року, 2015 року неодноразово клопотала перед Міністерством охорони здоров'я України про прийняття загальнодержавної програми допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю та щорічно при формуванні державного бюджету України передбачати відповідні кошти на її реалізацію у вигляді цільового трансферту для обласних бюджетів. Проте листом Міністерства охорони здоров'я 25.03.2015 надано роз'яснення, що фінансування за рахунок бюджетів коштів приватних постачальників медичних послуг є неможливим і розробка загальнодержавної програми не вирішить питання фінансування спеціалізованої медичної допомоги з надання послуг амбулаторного діалізу в приватних медичних центрах. Зважаючи на вище викладене, інших шляхів фінансування надання послуг з амбулаторного діалізу, окрім як місцеві бюджети, немає. Дякую за увагу.
На чому акцентувати увагу? Деякі райони, такі як Корсунь-Шевченківський, Шполянський райони, за тою інформацією, що в нас є, причиною того, що не виділяються кошти з місцевих бюджетів на оплату послуг з гемодіалізу, говорять про те, що в них відповідних записів в місцевих програмах немає. Тому я звертаюся до голів районних державних адміністрацій переглянути програми, ті, що профільні, ті, що прийняті з цього питання, внести відповідні корективи, так як це прописано в обласній лікарні, і не шукати причин, чому не здійснювати ці розрахунки, а просто брати, вносити зміни і оплачувати послуги. Тому що ціна питання дуже дорога, це життя людей. І те, що кредиторська заборгованість на сьогодні не проплачена, це також дуже великий мінус у роботі відповідних органів виконавчої влади. Найбільше це не потребує коштів місто Черкаси, і найбільше це Корсунь-Шевченківський район. І саме найбільша проблема – це у нас ці 5 районів: Корсунь-Шевченківський, Смілянський, Тальнівський, Монастирищенський і Шполянський райони, які просто ні в минулому році не розраховувалися, в цьому році я по тих інформаціях бачу, що вони і не збираються нічого робити. Шановні колеги, наразі виконання бюджету, місцевих бюджетів першого півріччя. Будь ласка, буде перевиконання, тому що практично по всіх бюджетах буде перевиконання, тому коли ви будете розподіляти цей фінансовий ресурс, в першу чергу врахуйте це питання.
Сергій Олегович, найбільше у вас ця проблема в місті. Як ви бачите вирішення цього питання? Тому що на рівні держави поки що це питання не вирішено. Я спілкувався відповідно із головою комітету охорони здоров'я Верховної Ради Богомолець, вона була у нас, і її заключення досить просте. Розрахунки як і по Фрезеніусу, так і в цілому по гемодіалізу не відповідають дійсності. Тому що по витратних матеріалах є завищення і суттєве завищення. І відповідно це створює на сьогоднішній день незрозуміле по областях позицію, тому що ціна і ціноутворення розрізняються там, а в деяких областях і так як було заключено, і в рази. Тому і стоїть питання.
Ну, в Черкасах дійсно найгостріше це питання стоїть, тому що ми маємо 45 хворих, які обслуговуються в Фрезеніусі. Ми повністю розрахували завдяки обласній субвенції з заборгованістю минулого року, провели закупівлю, і у нас якби проблем до серпня включно немає. Але загалом дефіцит на залишок року становить 7 мільйонів 200 тисяч. Я вважаю, що все одно і докладаємо зусиль для того, щоб добитися від центральної влади прийняття програми загальнодержавної, тому що жоден місцевий бюджет не здатен це тягнути. Якщо говорити конкретно про місто Черкаси, то ми маємо протягом останніх років, враховуючи високу якість послуг в приватному закладі Фрезеніус, який розташований в місті Черкаси, ми маємо постійну картину, коли жителі районів Черкаської області, і маємо вже два випадки, коли люди з Кіровоградської області прописуються, реєструються на проживання в місті Черкаси, фізично проживаючи у себе вдома, але перереєстровуються тут для того, щоб отримувати фінансування на отримання послуг у Фрезеніус. От. І очевидно, що ця тенденція вона буде продовжуватися, і бюджет міста Черкаси обслуговувати не тільки своїх жителів, а ще й жителів інших регіонів України і Черкаської області просто фізично неспроможний. Тому я вважаю, що тут необхідно все-таки з допомогою Ольги Богомолець, з вашою допомогою, Юрій Олегович, все-таки домагатися прийняття цієї програми. Наскільки я розумію, трошки крига скресла, тому що якби вже пішли певні доручення, і той самий антимонопольний комітет зараз проводить перевірку закупівельних цін, наскільки вони є об'єктивні і як запровадити Контроль за тим, щоб не було завищення цієї ціни. Я думаю, що треба все одно домагатися від уряду прийняття цієї програми і фінансування цієї програми.
Це відразу поставить ці крапки. А я б хотів би антимонопольний комітет Черкаської області. Є доручення у вас по перевірці?
По Фрезеніусу немає.
Немає, да? А як ми можемо, якщо за нашим зверненням, от ми, якби, ну, зрозуміло, це централізовано, звернутися для того, щоб було відповідне доручення на рівні області?
Я думаю, що можна, коли було б коректніше, враховуючи, що фірма Фрезеніус працює на території всієї України, тому тут доречно було б через антимонопольний комітет, щоб ми перевірили антимонопольний взагалі всі.
Ні, ну ми звернемося на центральний апарат.
Так, точно.
Я просив би, Олег Володимирович, ще раз підготувати листа на Богомолець, на міністра, на міністерство, на наших депутатів Верховної Ради, з тим, щоб все ж таки пролобіювати питання, враховуючи те, що є виділені кошти на рівні державного бюджету на фінансування гемодіалізу. Кошти. Да. І тут якраз питання для того, щоб визначити фінансування послуги, і слідуюче, щоб розібратися з ціною. Тому що ціна повинна бути однакова для всіх на території України. І, відповідно, антимонопольний комітет на центральний рівень до завтрашнього дня просив би це доручення виконати.
Якщо можна, Юрій.
Да.
І я думаю, що, можливо, є сенс звернутися ще раз до міністра охорони здоров'я, тому що та цитата, яка зараз пролунала, що там державний бюджет не може фінансувати приватний заклад, ну це хибне уявлення. Тобто фінансувати треба не якийсь заклад, а фінансувати треба послугу.
Послугу.
Незалежно від того, якою формою власності надається ця послуга, вона все одно якби є послугою. Тому, можливо, ще раз звернутися до міністра, звернути увагу, що не фінансуйте заклади, виділяйте кошти на хворих, на послугу для хворих.
Ні, якщо рівень послуги вищий, то відповідно людина має знати, що їй держава стільки там надає коштів, все інше ти доплачуєш за свої кишені. Але це прозоро. І тут не виникає ніяких питань.